Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Теренц і сніг.
Autumn had come to the island of Sodor.
Осінь прийшла на острів Содор.
The fields were changing from yellow stubble to brown earth, and a tractor was hard at work as Thomas puffed along.
Поля змінювали жовтий колір стерні на коричневий колір ріллі. Трактор працював так само важко, як і Томас, котрий повз нього проїжджав.
Later, Thomas saw the tractor close by.
Згодом Томас побачив трактора зблизька.
Hello, said the tractor.
«Здоров», – сказав трактор.
I'm Terence.
«Я Теренс, я орю.
I'm plowing.
А я Томас, я тягаю потяг.
I'm Thomas. I'm pulling a train. What ugly wheels you've got.
Які в тебе гидкі колеса».
They're not ugly.
«Вони не гидкі, вони гусениці», – сказав Теренс.
They're caterpillars, said Terence. I can go anywhere.
«Я скрізь можу проїхати, мені не треба рейок».
I don't need rails. I don't want to go anywhere, said Thomas.
«Я не хочу їздити скрізь», – сказав Томас.
I like my rails, thank you.
«Дякую, я люблю свої рейки».
Winter came with dark clouds full of snow.
Зима прийшла з чорними хмарами, повними снігу.
I don't like it, said Thomas's driver.
«Мені це не подобається», – сказав Томасів машиніст.
A heavy fall is coming.
«Буде великий снігопад, сподіваюсь, він нас не спинить».
I hope it doesn't stop us. Huh, said Thomas, soft stuff, nothing to it.
«Пхе», – сказав Томас, – «він же м'який, це нам ніщо».
And he puffed on, feeling cold but comfortable.
І пхекнув ще, він не боявся холоду.
They finished their journey safely, but by now the country was covered.
Вони закінчили свою мандрівку без пригод, але земля довкола вже була вкрита снігом.
You'll need your snowplow for the next journey, Thomas, said his driver.
«Томас, у наступну подорож тобі потрібен снігоочисник», – сказав його машиніст.
Huh! Snow is silly soft stuff.
«Снігоочисник, сніг же м'який, він мене не спинить».
It won't stop me. The snowplow was heavy and uncomfortable and made Thomas cross.
Снігоочисник був важкий, незручний, дуже сердив Томаса.
He shook it and he banged it, and when they got back, it was so damaged that the driver had to take it off.
Він ним трусив і стукав, і як вони повертались, снігоочисник був такий пошкоджений, що машиніст мусив був його зняти.
You're a very naughty engine, he said to Thomas.
«Ти дуже вередливий паровоз», – сказав він Томасові.
Next morning, Thomas's driver and fireman came early and worked hard to mend the snowplow, but they couldn't make it fit.
Наступного ранку Томасові машиніст з кочегаром прийшли рано вранці і важко працювали, щоб полагодити снігоочисник, та не змогли. Томас був радий.
Thomas was pleased. I shan't have to wear it.
«Я його не таскатиму, я його не таскатиму», – пихкав він Анні і Кларабель.
I shan't have to wear it, he puffed to Annie and Clarabel. But they were rather worried.
Проте вони чогось турбувались.
I hope it's all right. I hope it's all right, they whispered to each other.
«Надіюсь, усе буде добре, надіюсь, усе буде добре», – шепотіли вони одна одній.
The driver was worried too.
Машиніст теж був стурбований.
It's not bad here, he said to the fireman, but it's sure to be deep in the valley.
«Тут ще нічого», – сказав він кочегарові, – «а от у долині могло замести».
Silly soft stuff, puffed Thomas.
«Дурний м'який сніг», – пихкав Томас.
I didn't need that stupid old thing yesterday, and I shan't today.
«Не пригодилась та стара штукенція вчора, не знадобиться й сьогодні. Сніг мене не спинить».
Snow can't stop me.
І вскочив у тунель, думаючи, який він був розумний, але попереду була халепа.
He rushed into a tunnel, thinking how clever he was, but there was trouble ahead. Cinders and ashes, said Thomas.
«Сажа й попіл», – сказав Томас.
I am stuck.
«Я загруз».
And he was.
І він таки загруз.
Back, Thomas, back, said his driver.
«Назад, Томас, назад», – сказав його машиніст.
Thomas tried, but his wheels spun and he couldn't move.
Томас старався,
The guard went back for help, while everyone else tried to dig the snow away. But as fast as they dug, more snow slipped down until Thomas was nearly buried.
та вони не встигали відкидати, бо згори сипало снігу значно більше, аж поки Томас не опинився майже похований.
Oh, my wheels and coupling rods!
«О, мої колеса і зчеплення заніміли!
I shall have to stop here till I'm frozen.
Я тут стоятиму, аж поки не замерзну.
What a silly engine I am!
Який я дурний паровоз!»
And Thomas began to cry.
І Томас почав плакати.
At last a bus came to rescue the passengers.
Нарешті приїхав автобус рятувати пасажирів.
And then, who should come to Thomas's rescue but Terence?
А тоді рятувати Томаса прибув не хто як Теренс.
Snow never worries him.
Сніг його не турбував.
He pulled the empty coaches away, then came back for Thomas.
Він оттяг порожні вагони, а тоді повернувся по Томаса.
Thomas's wheels were clear, but still spun when he tried to move.
Томасові колеса були чисті, та все одно прокручувались, коли він пробував рухатись.
Terence tugged and slipped and slipped and tugged, and at last dragged Thomas clear of the snow, ready for the journey home.
Теренс тяг і буксував, буксував і тяг, а тоді, зрештою, витяг Томаса зі снігу так, що той міг уже їхати додому сам.
Thank you, Terence.
«Дякую тобі, Теренс, у тебе прекрасні гусениці», – сказав Томас.
Your caterpillars are splendid, said Thomas. I hope you'll be sensible now, Thomas, said his driver.
«Надіюсь, Томас, ти тепер будеш розсудливий», – сказав його машиніст.
I'll try, said Thomas, and he puffed huffily away.
«Я старатимусь», – сказав Томас і сумирно попихкав додому.